Близька, і в цей час, який ми переживаємо, це такий вже, можна сказати, близький час до приходу Ісуса Христа. І кожен християнин в своєму житті має пережити випробування. Без цього Ісус не знатиме, як і куди нам розподіляти. Випробування, вони є в кожному із нас, і Господь буде нас випробовувати. Кожен предмет, чи то є будівний, чи то із електроніки, він постійно і завжди випробовується перед тим, як іти в використання. Христос буде так само випробовувати нас на віру, на слово, на мудрість. Він буде нас випробовувати на любов, на доброту. І в цей час випробування Він буде завжди з нами, Він ніколи нас не залишатиме. Господь не може нас залишити без випробувань. І всі ми знаємо історію про Давида, про Даниїла, як його випробовував Господь в рові з львами. Йому не можна було молитися до Господа по закону, але можна було молитися тільки до царя. І Даниїла це не зупинило, і це був для нього, такий, можна сказати, великий тиск, і для нього це було певне випробування. І він не зупинився, він не здався і молився, відкривши вікна до Бога. І за те, що він молився, його кинули в яму з львами, і там, в тій ямі з львами, він остався живий. Господь запросто міг його туди не завести і не допустити, але без цього б Ісус не побачив би стан Даниїла і не зміг би оцінити його віру. Господь ніколи нас не залишає, і в той момент, коли Даниїл був в ямі, він не залишив його там. Що ми знаємо всі прекрасну історію про Сідраха, Місаха і Авденаго. Вони малися поклонитися золотому істукану, чого вони не стали робити. І це для них був також великий тиск, коли всі стояли на колінах, а вони стояли рівно і не ворушилися. Їм давали другий шанс, але вони теж не поклонилися і були кинуті в піч. І Господь запросто міг також їх звідти якби освободити і не довести в ту піч, але він завів їх туди і побачив їхню віру, і наскільки вони мужі Божі, і не залишили його, не предали. Господь також для нас буде таким віршом, це 1 до Коринтян, 10 глава, 13 вірш, таке невеличке підбадьорення, часи випробувань. Досягла вас спроба не інша, а тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її.
Цей вірш нам говорить про те, що Господь, коли даватиме випробування, Він не дасть нам вдвічі або втричі тяжче, чим ми зможемо понести. Любе випробування в нашому житті разом з Господом ми зможемо внести на наших плечах і до кінця його пройти. На цьому скажемо слава Богу. Амінь.